Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить повівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять кожен дім. Вау-вау, 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау-вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки, поля, по країні добро понесу. Хай любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. Вау-вау, 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау-вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Аплодуємо!
100% щастя бажаю вам. І вам, і вам. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, Всім!
Усім щастя, добра і любові! Ось і підійшов до завершення наш невеликий концерт, який для вас організували наші відпочиваючі. Я ще раз хочу назвати найкращих, які сьогодні виступили. Тепер ви їх будете пам'ятати надовго. Це пані Людмила,
Мої вітання.
Володимир, Вікторія, Тамара, Ліда, Віталія, Анастасія, Юлія, Софійка, Алісочка і наша неперевершена Полінка. Ну і також Анатолій, він робив зйомку, не вийшов на сцену, він просто не знав, що треба це робити. <laughs>
Любі наші, а дозвольте свою.